Як зробити замовлення в Італії? Ви заходите на сайт, нажимаєте на три рисочки і шукаєте вашу країну Італія. Тут ви можете обрати мову, якою ви хочете. Якщо італійська, ви знаєте італійську, ні, можете змінити на англійську, як це роблю я. Угу. Далі нажимаємо на три рисочки в лівому кутку, вибираємо Shop, магазин і спускаєтесь донизу. Там ви оберете продукти, які вам потрібні. Ось, наприклад, алоє. Тут я включила перекладач на айфоні. Ви можете читати на російській. Повертаємось доверху і, наприклад, Wellness алоє. Тут ми бачимо основний продукт алоє, продукти бджолярства і далі всі продукти, які представлені компанією Forever. Ну, от, наприклад, ми беремо пробіотик. Будь-що, це для прикладу. Ви додали його в корзину, спускаєтесь нижче. Так, і тут вводите дані. Ось нас запитує, чи ви ще не клієнт, а так як ви ні, війти. Клієнт клубу Forever. І далі ви вводите свої дані для реєстрації. <clears throat> Клієнт клубу. Ім'я по батькові, місто проживання, країна, індекс, ну, звичайні дані, які при будь-якій реєстрації. Так, і тут головне ввести ім'я спонсора або мій ID-номер, який я зараз тут прописую. Чому це важливо? Щоб ви не зробили замовлення в когось іншого, тому що взагалі я буду вас, це не просто, щоб зробити замовлення в мене, а щоб я вас вела на всіх етапах вживання продукту, давала вам різні рекомендації, фішки, яких в мене дуже багато, дуже багато досвіду, консультацій нутриціологів, лікарів і так далі.